Python – це лідируюча мова в таких сферах, як веб-розробка. Python входить до трійки мов, які мають розвинені екосистеми швидкої розробки веб-проєктів високої якості. Фреймворки, засновані на Python, такі як Django і Flask, останнім часом набули широкої популярності серед веб-розробників. Сила Python полягає в тому, що він дозволяє швидко розробляти комплексні веб-додатки, що має величезну кількість якісних модулів. Обробка даних. Python активно застосовується при машинному навчанні, аналізі даних, їхньому візуальному поданні. Система бачить, які ви переглядаєте ролики на YouTube. При перегляді відео ви навчаєте систему, і вона розуміє, які вам подобаються відео, які ви дивитесь найчастіше, і в рекомендаціях відео видає ролики цікавої для вас тематики. Написання скриптів. Зазвичай під цим розуміють створення невеликих програм автоматизації простих завдань. Наприклад, компанії використовують різні системи підтримки клієнтів електронною поштою. Щоб аналізувати отримані повідомлення, компаніям потрібно підрахувати, скільки пошта містить певних ключових слів. Це можна робити або вручну, або написати нехитру програму скрипт для автоматичної обробки повідомлень.